Всіх цікавити. Всі напої виготовлені на воді з того колодязя, де я виріс на батьківщині, у селі. А там, де березовий сік, це з лісу. Тут у нас Романиха дуже великі і такі моцні берези, там на березовому соку. Всі напої виготовлені із сокиринського меду. Всі напої не кріплені. Асортимент міняється. Може бути гречаний мед, може бути квітковий мед, може бути мед з айвою, може бути мед з вишнею. У нас закінчився. В цьому році вишню не робили, бо не, просто не вродила в наших краях вишня. Може бути мед липовий. Зараз дозріває ця партія, бо липу ми менше, ніж два-три роки не видержуємо. Всі напої, які зараз у вас оце ви дегустуєте, їм не менше, ніж по півтора року.
Ого. А мед ваш чи ви закупляєте?
Зазвичай це наш мед. У мене зараз пасіка десь в межах ста сорока сімей, було раніше триста сімей, але зараз зона поскудніла на кормову базу, бо гречки не сіють, поля, бур'яни всі вивели, липу вирубали.
Да-да.
Через те пасіки трошки менше.
А это ваша дочь?
Скажіть, а ви.
Це моя дружина.